Березіна.
Подивитися.
Шаповал.
Каже, підсипає дорогу.
О, Добрий день.
Добрий день. Каже, ну прошу надо підсипати. Я підходжу, там вона не діє, типу, з межами громади, що типу там погано, Що ми там підсипали?
Так, і Шаповал
Це він буде на нього підсипав, да?
Так, так, інформує у нас про порядок питання Тетяна
Вікторівна.
Вікторівна.
Це мама.
Три питання з приводу субвенцій для відділу освіти. Перша субвенція – це для освіти особливими освітніми потребами у сумі 65 300 на АВК 06 11 200 проведення надання додаткових психологічно-педагогічних та корекційно-розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. А саме на зарплату 53 525 та нарахування на зарплату 21 20, це 11 775.
Куток зразу.
Можна казати, я це на рік, так? Так?
Так, це
А скільки, на скількох чоловік?
Да. Це на одну особу, да?
На одну?
Скільки у нас освітніми потребами?
Один у дитячому садочку і 6 у ліцеї.
Сім, так як було. На 7.
7 чоловік.
7 чоловік.
І це зарплата на одного ж, ну,
Це взагалі, це загальна сума.
ну, скільки штатних?
Загальна сума на рік.
Мгм.
Скільки оцих вчителів, які допомагають дітям?
Працює, вчителі, я маю на увазі.
Троє чи
Я не можу.
Це, я так розумію, це доплата,
Ну, це в нас
Троє чи четверо?
це ж не повна сума.
Це так.
Додаткові, ну, відео, додаткові.
Так.
Додатково, да?
Це ж не зараз.
Ну, що я знаю, що в нашій школі працює працівник, і в вашій, да?
І в нас тут троє чи четверо.
В ліцеї ще. В Степовій одна,
І це їм доплата, да? Так?
в Степовій дві, в ліцеї одна.
Так, це доплата до
Це їхня основна.
Доплата.
основної заробітної плати.
Ні,
Фізично цих педагогів в Степовій два педагога, в ліцеї один, і в садочку ще є.
Ні, це я за дітей.
це субвенція йде, це по школам.
Всього три.
Садочку йде з місцевого.
Друге питання,
Другий пункт.
Так, може ми зразу якось запишемо, да?
А в якому розмірі, чи як ми там визначили?
Ну, розмір щомісячно по 6500 стоїть, за винятком липня і серпня.
Ми просто тоді одним.
6500 це місяць.
Ну, воно ж одним питанням.
А, місяць.
Одним.
Да? Це оце по першому пункту, так?
Да, перший пункт, да.
Так, це все перший пункт.
Ага.
Другий пункт. За рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти з січня по червень у сумі 1 мільйон 16 тисяч 700. За КВК 0611 600 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом. За КВК 2111 заробітна плата 833 тисячі 361 гривня та нарахування заробітної плати 183 тисячі 339 гривень.
Це 1300, що доплачують вчителям.
Угу.
Те, що да, держава.
Держава. Те, що обіцяв президент, да.
Так, це йде ця субвенція.
З 1 січня, да? Воно?
Так, тільки це навіть по червень, ви ж почули, що 1300.
Ви кажете, 1300, да?
1300 на одну людину.
Да, це грязними, да, грязними.
Це з ЄСВ чи а грязне?
Ну там же ж 1000 гривень він казав на руки.
Ну, 1000 і плюс ЄС, щоб на руки було.
Да. Щоб 1000 на руки, чесно.
І тут же визначено, да, січень-червень.
Так.
Третій пункт. За рахунок субвенцій державний бюджет з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти нова українська школа в сумі 507 200.
Ні, ні.
За КВК 0611 184 виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти нова українська школа за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом КВК 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування. Сума 507 200. Третій пункт.
А що будете закупляти?
Я тільки да.
І на які це заходи? Ну, це питання не до вас.
Це йде на освіту, і вони йдуть на 4 місяці. Та сума йде на 4 місяці з травня по серпень.
Ми ж їх будемо використовувати, чи планів поки на них немає?
Конечно. Ні, немає, вони тільки далися.
Ну,
А,
Ще
дадуться в травні.
ніхто не знав, ніхто на них нічого не планував.
травні. Ні.
А, це в травні?
Вони дадуться в травні тільки.
А, в травні дадуться щось закупати.
Да.
Це якесь обладнання, да?
Значить, да.
А,
Вони потім повинні конкретизувати, на яке конкретне обладнання.
на який заклад, яке обладнання?
Тому що в 24-му році, коли виділялося по програмі НУШ, то там конкретика була
Мультимедійне обладнання.
Угу.
мультимедійне обладнання, а також для класів там фізики, хімії, окремо під кожну категорію.
Да. Да. Вони пропишуть ще.
Хорошо. Ну, тут під кожний кабінет буде якась своя определений перелік предметів,
Так.
Ну, це те, що вони посчитають нужно, да?
либо матеріалів.
Мгм.
Закупити.
Да, тоді в нас була географія, хімія, фізика.
Під якісь їхні требування.
Да. А сейчас
Тобто це клопотання вам директора шкіл будуть, да?
Ми не
От, а у вас на таку суму.
Це стосується всіх закладів. Всіх закладів.
Середньої освіти.
Середнього.
Тобто, ну, ліцеї, гімназії, мабуть, да?
Да,
Оцих п'ять закладів.
так.
да.
Це просто ви маєте на увазі, що ці суми до нашого бюджету додадуть.
Да.
Так,
Так,
Да.
додаються, так.
Додатково.
це субвенції, так.
Все хорошо. Ну тільки що вже якось трошки порівну.
Все прилетіло.
Олександр Сергійович, це не од нас воно залежне, вони дадуть направку.
Ну, може,
Общу суму вони дадуть.
Ні, вони не дадуть общу суму. Так само, як було на ліцеї, оце і на Горького.
Просто що в прошлом году
Там от кількості дітей, кількості класів
Ну, видимо, від кількості дітей, ага.
Або ноутбуки тоді були по розпорядженню обласного голови, обласної, конкретно написано, який заклад.
залежить. Це не ми будемо розподіляти.
Ну, щоб всім щось хоча б досталося.
Це по мережі воно як, скільки дітей, скільки класів, які там класи.
Ну, 550 тисяч це хороша сума.
Ну, головне, щоб вони не потерялись. Ну, то да, на півмільйона.
507 200 зараз.
Ну, головне, щоб про них не забули і використали їх.
Це я ще по дітках скажу, там, де в нас Степової одна дитинка, а тут 8 у нас. По інклюзії.
Степова одна, а два педагога.
що ж так плохо?
А
Що ж
А
педагога два?
так плохенько-то у вас?
педагога два.
Не понял.
Педагога два.
Дитина одна вступила, а два педагога.
Так надо. Є в кожній дитині якесь.
А тут 8 дітей на один педагог.
Так. Там є, ну, по кожній дитині, що тій дитині предназначено, який учитель, який педагог. Якщо є категорія, що один, а є там два.
Если совсем плохой.
Від степені розвитку дитини, да?
Да, їхню, да.
Світлана Анатоліївна, скільки ви кажете?
Степова один, Миколаївки.
Ну, воно ж по нормативам. Даже якщо одна дитина, то на нього все рівно повинен бути педагог.
Один. І в ліцеї 8?
Так? Так?
Да. Це по нормативам.
Це тоді 9 осіб.
Що, 8?
Ні, ну
8 і 1.
А, з садиком.
Степова один і все.
Ні.
Ні.
Ні, садик окремо.
Тут 8, там один. Ага, я думав, тут всі.
Так, садик у нас іде за місцевий бюджет.
Все.
Садику також у нас.
Та ми повернулися до першого питання.
Да.
Це
Так. Ну, по цьому питанню вроді.
Зрозуміло.
по нуж, да.
Четверте питання про забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Приймається рішення про внесення змін до рішень про місцеві бюджети на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишків коштів спеціального фонду за субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти передбачено розпорядженням міністрів України від 26 грудня 2024 року номер 1323 про розподіл субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти спеціальним фондом у 2024 році.
Угу. Угу.
Відповідно до вищесказаного, збільшити головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту Миколаївської сільської ради за КВК 06 11 403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. ККВ 2230 продукти харчування по спеціальному фонду у сумі 525 гривень 600 25 тисяч 600 гривень.
Тепер человеческим язиком.
Це сума на харчування початкових класів дітям.
Всіх школ?
Так.
Ну, да, вона здається обща.
Так, це. А ми яку в бюджеті?
А там якось по сумах якось, да, чи
Перші, четверті ж, ви ж почули?
Ну, да, початкових класів.
Ми ж в бюджеті в своєму же ж закладували харчування.
Ми закладували
Так.
А це дається ж
із місцевого бюджету.
Так.
Ці кошти будуть додаткові. Таким чином, ми або економимо гроші місцевого бюджету,
Угу.
Або краще харчуєте, да?
або додатково, або покращуємо.
Краще харчуєте дітей.
Та, тобто, якщо це
Угу.
Оце або коли вирішується.
коли вже надходять кошти до нас на рахунок.
Щоб не було.
Було засідання, нарада, яку я прослуховувала, і було сказано, що в прошлому році всі кошти до нас зайшли в грудні місяці, і тобто до кінця року ми їх повинні були використати, але так як строки були дуже стислі, вони не були використані. Субвенція не є переходящою, тобто вона повертається
Угу.
Згоріла.
назад, вона не згоріла, вона повернулася до бюджету, потім вони склали знов ці суми і перерозподілили заново по новим, як то кажуть, заявкам.
Угу.
Знову таки на нараді було наголошено, що перший квартал вони
Не проплатять.
не розподілять, ці кошти не зайдуть. Як то вони сказали, добре, якщо вони попадуть до вас на початок нового навчального року.
Угу.
Тобто вони заклали, вони довели до відома, але коли ці кошти до нас зайдуть,
Угу. З 1 вересня.
Ну да.
невідомо.
Угу. Ну,
Ну, якщо вони в грудні зайшли того року, ви кажете, в грудні зайшли.
Це була нарада в грудні, да, середина грудня.
Ну, так, нати вам, ви їх не використаєте.
ну да.
Ну, не вспіють.
А я.
Ми вам даємо, але ви їх,
Ну.
Це, я навіть не знаю, в яких темпах треба працювати, щоб їх використати.
типа побачили і все.
Ні, то вони
Просто щоб так опять не получилось на ті самі граблі. Хотілося як лучше, получилось як всегда.
Ні.
Я
Будемо надіятися.
Щоб і наші бюджетні, і субвенцію потеряли, і дітей не накормили.
з вами згодна на всі 100. Я з вами згодна.
Як оце питання контролюємо?
525 тисяч, вони на
Да.
кошти, вони вже у нас, але вони не, нам треба їх достати, вони ж у нас на
щоті є. Уточнить. Нам потрібно їх уточнити. Коли ми їх уточнимо, ми можемо їх використовувати.
можемо користуватися.
Вони в нас, ці кошти. Вони прийшли і
Це як субвенція вже.
Бо вони, да, вони на спеціальному рахунку.
залишилися. Так, це загальний фонд у нас забрали, 272 тисячі нам дали, їх забрали. А на спеціальному фонді ці залишились
Саме всю суму не буде.
Угу.
525.
Угу.
Тобто вони вже фактично є.
Так, ми їх зараз
Треба їх тепер.
Вже на рахунку.
уточняємо і використовуємо.
Ага. А використовувати можемо їх тільки з 1 вересня.
Ні,
Ні.
Ні?
Ні, всі можемо.
ні, зразу.
Як тільки уточнимо.
Так. Ми тянемо резину тоді, я так понимаю.
Не тянемо, уточняємо, давайте погодження.
І організовувати харчування дітей вже тоді.
Зараз складаються тендери по договорам на продукти харчування і вже включаються до реквізитів розрахункових як гроші із загального фонду і спецфонду, так і додається цей субвенційний рахунок
На всі кошти,
на всі кошти, да, щоб ми їх витратили і тим самим економили гроші місцевого бюджету.
Шевченківська школа якось буде харчувати?
Так. Вона перші четверті класи Шевченківська гімназія, вони харчуються, і пільговики в гімназії, вони харчуються за рахунок того, що на базовій кухні в Титорово так, готують. На більше директор попередив, що у них потужності не витримають на всю кількість Шевченківської гімназії готувати. Тобто всі інші підписали згоду на буфетну продукцію.
А яка логістика доставки продукції першим четвертим класом з Горького в Шевченка?
Буфетна продукція сюди
Яким образом? З Горьківської?
Раніше як би. Був бокс вже як
Школьним автобусом раніше возили.
Просто що Горького? Автобус з Горького.
Школьним возили.
Школьним автобусом.
Я ж не застала цей момент.
Да? Це ж теж треба якось же ж учитувати, щоб потім не сказали, а у нас автобус, солярка.
Учитується все, Олександр.
Транспортування.
Я взагалі не розумію. В Шевченках, я так зрозуміла, більше дітей, ніж у Горьковці.
Точно.
Да.
І як вони все життя існували без кухні там?
Вони все
Вам розказати?
Василь,
Мама може котлету кровяну.
Існували
І
Ми в 21-му році з Олександром Васильовичем тоді ще розглядали варіант коли хату було. Там є ну, столова їда, а харчоблока приготування.
Це не
Воно так існувало весь час.
Ну, от якщо
Так дело в том, що на території школи стояла столова ще совхозна, літня.
Вся проблема в тому, що стояла школа, і та й столова стара стояла на землі агрофірми «Наукова».
Готова
Ага.
Школи не було землі.
І все, і розбомбили.
Землю зробили
Школи.
Не построить, не реконструировать, ніхто нічого.
вже в 23-му році. Зробили документи на землю, школа стоїть тепер на комунальній.
А їдальня все одно
Тоді вони відмовляються ходити, бо там типу не смачно.
Да, та, що свято, Да, там
Да?
вона вже розбита.
Тому дітям готовлять ці бокси і все, всі знайомі.
Я теж, да, таке саме.
Ми не їмо, нам не смачно, ті не їдять, ті не їдять, ті не їдять. Ну, а по школах, звісно, ну, харчуються всі, не знаю, в нашій школі завжди харчувалися, і всім смачно, всі задоволені.
Що ти
І знаходять можливість тривогу.
Да.
Ваші повари готують.
Валя ще мене кормила в школі, дітей кормили наші.
А деякі голови бояться.
Все смачно, і ніхто ніколи не скаржився все життя, всіх все устраює.
Ну, просто директор школи молодець.
А вас у вас або смачно, або баловані, мабуть.
І колектив, да.
Шановні, з приводу якраз от Шевченківської гімназії, да, там раз затронув вже тему. Ну, у нас виготовлено ПКД на нове будівництво укриття на сьогоднішній день. Воно загружене в систему DREAM. Зараз іде відбір заявок Міністерством освіти, фінансова програма державна щодо будівництва, реконструкції, капітального ремонту іменно по укриттям в закладах освіти. Там прописані критерії першочергово, тобто це навчальні ліцеї, наукові, військові, ну ті, що навчальні заклади, плюс пріоритетність заклади, ті, що 200 плюс наповнюваність дітей, або якщо це заклад один єдиний, на, там, наприклад, на громаду.
Мгм, ну, понятно.
Да? Ну, це, скажімо, ті, що додаткові критерії, які теж враховуються. Ну, першочергово, тут є наявність треба проектної документації, відповідно, тобто спроможність самого закладу ну, в реалізації подальшої, допустим, роботи.
І
І да, ну, реалізацію там на протязі, по-моєму, ну, в цьому році, 2025-му.
25-го.
Там подача заявки до коса 31-го, да?
До 31 січня, да.
До 31 січня. Ну, ми якби,
Чи є шанси, чи нема?
Ну, термін проєкту будівництва 7 місяців.
маємо намір подати заявку на... А?
Термін будівництва 7 місяців. Ми вкладаємося в 25.
Подати заявку. Там умови співфінансування від 5 до 30%. Тобто 5% це там 2,5 мільйона, не така вже, ну, скажімо, значна
Ну, в принципі,
Ну, по нараді там 23%, типу вони так.
Притом- Що?
Я дивився там нараду по цьому дріму.
23 це по іншій фінансовій програмі, це те, що було по Європейському інвестиційному банку. А це ж по програмі ну, Міністерства освіти.
А скільки дітей в Шевченко?
В районі 100.
Ну, 100 чоловік.
98.
Ну, я ж кажу, тут дивіться, понятно, що якби це, наприклад, так не Горьківська гімназія, або там, ну ми ж не ставимо питання про закриття закладів взагалі, да? Тобто, пріоритетно, що Степове на 25 кілометрів знаходиться Шевченко від, ну, не буде вже всіх підвозити.
Не хочуть
А підвозить туди, по таким дорогам, якщо їх немає, це все нереально.
Ні, закон прийняв демографічний вже.
Да?
Президент, по-моєму, підписав.
Так дайте нам якісь бейджики.
Будуть багато
Не готова сказати.
Поздно.
Не готова сказати.
І що у нас по поводу столової з укриттям? З укриттям. Я думаю, може, воно якось зв'язане.
Ну, зв'язано буде, а?
В Шевченка. Щоб
Ну, Як такої їдальні все одно немає.
ну, улучшить якусь форму харчування, да.
Їдальні все рівно немає.
Укриття, як нам?
Ну, є так же само субвенція там на харчоблок. Ну, нема смисла зараз просити на харчоблок, коли у вас немає укриття.
Укриття.
Давайте послідовними, да? Ну, тобто, якщо це передбачав процес там реалізації на цьому році укриття само, там, по суті, що ми опять, споруда подвійного призначення, да, що заважає там в частині приміщень всередині організувати, ну, приготування їжі того самого харчоблоку, да?
Ну,
А вообще, як да, по секрету сказав, наклепайте проєктів на все, що треба, знайдіть в бюджеті гроші, потім їх на державні субвенції.
Ну, дивіться, є питання фонди, да, те, що безповоротні, опять же, там, типу грантовські залучення, міжнародні організації.
Грошей багато.
В даному випадку це державні програми фінансування. Ну, вона була в минулому році передбачав теж будівництво укриття, там були критерії 250 дітей. Ми не попали, бо тому що у нас ліцей даже, ну, по ті Зараз менше спадає, ну, враховуючи та ж ситуацію демографічну, що наповнення, все рівно воно буде, я думаю, що буде приймати рішення все рівно комісія.
Ну, зараз спустили до 200.
Ну, якщо, наприклад, там буде заявок, там 100 заявок на цю суму загального фінансування, і з них буде там два заклади або три, які не підпадають, то це не буде права. Якщо там буде більше, то відповідно будуть ці критерії переглядатися. Тому
У нас по проекту на 150 осіб рассчитано.
Ну, от сьогодні спілкувався з головою Магдалинівської, каже, в них на 250, ой, на 160 учнів проект просчитував 200, 2,5 мільйона, саме тільки проектна документація.
А, сам проект.
А нам 650.
Мгм.
І то получаємо по шеф.
Харчування, питання последнє.
Ви, мабуть, протокол буде прописати по першому пункту, перший пункт. Там.
Ти взагалі все. Ну, вроді би погоджували, так?
Згідно пояснень. Як?
Так.
І може,
Чи прописати по пунктам, погодити пункт один суму.
да, Загальна назва, там, наприклад, субвенції і по суму. І я просто хочу ще додати в тому плані, що це питання уточнення бюджету не, да, вноситься на виконком, так як в пункті 11 нашого рішення про бюджет на 25 рік є 11 пункт, який дає право виконавчому комітету в межах одного розпорядника, в даному випадку відділу освіти, прийняти такі зміни.
Ну, просто поки ви буде-
Ну, це ж не з бюджету, а ви бюджет.
Да. І
Які можуть бути питання, хай побільше дають.
Чому і в п'ятницю виконком, і тому це питання виноситься на виконком,
Более нам надо январь людям.
де йде посилання на цей пункт 11 і рішення нашої бюджету на 25 рік.
І всі зміни і прийняття змін коштів потрібні тільки підтвердженням рішення ради.
Ну, у нас в рішенні ось
Ну, да, виконком.
Щоб погодити в цілому, чи як воно там, чи не в цілому, чи одне питання.
Є рішення. Ні, ну,
Субвенція. Скільки у вас пунктів його?
Чотири.
Чотири субвенції, напишіть і чотири суми. Субвенцію. Першу прописуйте, яка перша сума?
Коротко, про що там йде мова про
Надання державної підтримки особам.
Підтримка осіб з особливими освітніми потребами.
Ось друга строчка.
Ось у мене Олександр Сергійович, я ж
Ось
все бачу.
підчеркнула, ось у мене підчеркнуто, Олександр Сергійович.
Та в нього теж підчеркнуто.
Там його теж.
Це ж я йому піддивилася.
Один.
Олексій Сергійович. Тому що бледно може бути.
А, ми ж не проголосували.
Ну, ви ще ж пишете.
Голосуйте.
Ви ж пишете.
Ви ж пишете.
Да?
Ви ж пишете.
З особливими освітніми потребами.
Воно 65 300.
І то
65 300. Дивись, ККВ можеш написати заробітна плата. Не надо?
Да.
Друга, пиши друга.
Так.
Дублювати його з одної бумажки на
Ось так, здійснення доплат. Так?
Кому? Да, здійснення.
Ну, да, це вже що є, то є. Це просто, ну, що надо, да, не доставити.
Так, працівника.
Ну, це в сумі 1 016 000.
Мільйон.
А там все написано.
16.
Ну,
Я запитаю.
0, 0.
Так, третє.
Субвенція ніж.
Три великі букви, це нова українська література.
Так. Комісія відбулася.
Валерія Володимирівна, наразі зараз у нас комісія, і цю субвенцію погоджують на комісії і на одну п'ятницю, де буде прийнято рішення
Ну, субвенція державного на забезпечення. Ні, ні. Субвенція.
Ну ж матеріали всі дивись.
на доплату педпрацівникам. У п'ятницю ми тільки номер рішення можемо сказати.
Забезпечення ніж.
Педпрацівникам
507 200.
1 мільйон 016 700.
Забезпечення харчування учнів
А хто в нас виконавець?
На забезпечення харчування учнів початкових класів.
Ні, Валерій Володимирович, давайте після комісії я вам зателефоную, добре?
Олександр Сергійович і голова, і
Да.
Ну, ми зараз субвенцію педпрацівникам затверджуємо мільйон
Да, учнів. Ну, ми вже вас дамо трошки віддихнути. Так, учні для початкових класів.
Ні, державного. Субвенція з державного. Зараз я зателефоную, хай вам перезвонить. Добре.
Вже є, да?
Так, а
А я бачите, вже департамент, чи ми вже прийняли, ми їм давали, що в нас буде попередньо в лютому, в січні місяці.
А яка сума ще
А її вже телефонують, да?
Початкових класів.
А вже по ній телефонують, коли ми приймаємо яку
А треба добавляти початкових класів і цих,
Просто, щоб вона пройшла по рішенню.
ну, дітей, хто пільговики.
Вам це треба виплатити до
Тоже?
Це дивіться, до січня по червень, вже за січень ми зарплату.
Ні? Харчування учнів
Ні, я вам терміни, які виплати зарплати.
А дітей пільговиків це теж тут 525? Чи тільки початкові
За цей місяць. Аванс тільки початкові класи.
Тільки.
Перші чи тільки.
А, все.
Усі діти першого четвертого класу.
Класу закладів середньої освіти.
Незалежно, пільговики вони чи не пільговики.
Ага.
Багато навіть.
Ну, да. Ну, це вилучше погодити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Голосуємо. Так, у нас за 3, проти 0, 8. Всім за. Підписуємо.
Ми все, да?
Да.
Дякую.
Так.